Доброго дня, шановні колеги. Хочу зазначити, що законопроект під реєстраційним номером десять сто тридцять два – це фактично черговий крок послідовний у політиці держави щодо запобігання та протидії сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктом. Питання, на врегулювання яких спрямовано законопроект, є дійсно чутливим і потребує дуже виважених підходів. Шановні колеги, після того, як була деокупована Київщина, наше суспільство було обурено, власне, тими воєнними злочинами, які здійснювала Російська Федерація, у тому числі і злочинами сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Проте ми з вами, як парламент, досі на законодавчому рівні не врегулювали це питання і не визначили статус осіб, постраждалих від конфлікту. Маю зазначити, що у процесі опрацювання законопроекту комітет отримав висновки від усіх суб'єктів, діяльність яких пов'язана з відповідною сферою правового регулювання. У даному контексті важливо зазначити, що закон підтримується як Уповноваженим Верховної Ради з питань прав людини, так і урядовою уповноваженою з питань гендерної політики. Також звертаю вашу увагу на те, що Міністерство соціальної політики України, яке відповідно до положень законопроекту буде відігравати ключову роль в його реалізації, відповідно надало пропозиції, які необхідно буде врахувати у процесі підготовки законопроекту до другого читання. Хочу зазначити, що ідея цього законопроекту підтримується усіма членами нашого комітету. Враховуючи вищезазначене, Комітет з питань прав людини пропонує рекомендувати Верховній Раді України законопроект під реєстраційним номером десять сто тридцять два від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, поданий народним депутатом Бардіною Мариною Олегівною та іншими, за наслідками розгляду розглянути в першому читанні та прийняти за основу. Прошу підтримати, колеги.